Всім доброго дня! Я знову з вами сьогодні Валентина, україночка, яка приїхала під час війни до своїх дітей в Нову Зеландію і зараз тут знаходжуся на нових землях. Дорогі мої друзі, дорогі мої підписчики, бажаю сьогоднішнього дня, щоб у вас все добре було. Новий рік у нас 2025. Хай він принесе в кожну хату, в кожну оселю вашу найкращі ваші почуття, радості, порозуміння, щоб був достаток, щоб було все добре. Так хочеться, щоб цей рік приніс мир на нашу землю українську. Так хочеться, щоб наша земля родила, як кажуть, колосок хліба, і він був запашним, і щоб сонечко світило ярко і тепло, і щоб ніхто не знав ніяких тривожних ситуацій, які зараз у нас на нашій Україні. Дорогі мої друзі, всі, хто сьогодні новий до мене зайде, всі, хто у мене є в моїх підписчиках, дуже буду всім вдячна, дуже-дуже буду вдячна. З вами я живу, з вами я росту, з вами продовжується моя історія, а також і ваша. Тому до теми. Моя сьогодні така невеличка тема. Я хочу сказати, я тут на новій землі, і в мене не завжди все є. З того, що я придумала, я вам показую, я вже робила те, що я готувала. Зараз хочу вам показати, що я хочу приготувати, бо я вже його робила і мені це підходило. Так як у нас сільотки цієї немає риби, так, я вирішила зробити сьогодні шубу, але з тунцем. Є такий тунець, ось, бачите? Ну, на нових землях не все у нас виходить. Тому отака от тунець показую. Бачите, я відкриваю і замість риби кладу. І дуже це вкусно виходить. Я відварюю, дивіться, три картошини, величенькі такі, так? От. Так як я робила раніше, у мене це все добре получалося. Три, дивіться, є у мене бурячка червоних. Так? Маю Одну цибулинку, одне яблучко. Багато ні, не треба, можна, ну це на вкус кожен собі може покласти. І також маю дві морквинки. Це все я відварюю. Цибулька просто ріжу, я сильно дрібнюсінько ріжу. Я можу вам і не показувати, вже вам покажу, з чого я робила. І всі інгредієнти, які я кладу, це все я вам показую. Підсолила і підперчила обикновенною білою солею. Перець, як обично, душистий, розсипний такий, так? По своєму вкусу. Також маю зелень. Хочете, украшайте зеленю, хочете, не украшайте. І маю ще майонез. Майонез, який ви маєте, той можете і класти. Я маю якийсь свій, вам показую зараз. От я хочу сказати, із нічого все можна приготувати. Тому пробуйте, смакуйте, готуйте, насолоджуйтеся тим життям, яке нам дає Господь Бог. Зараз я пройшла свій такий життєйський путь і таку життєйську дорогу. Так, і хочу вам сказати, що висновки, коли робиш в житті своєму, зрозумійте мене, дуже-дуже тяжко. Чого? Тому що ми вже свої роки відпустили, а нам іще хочеться пожити і щось оставити після себе. Тому отака от ситуація. Я це все відварюю. Як обично, кожна із вас хазяйка може відварити. Потім тру на терку. Щас секунду покажу, бо не витягнула терку. Показую. О, боже мой. Сейчас покажу вам сейчас терку. На терку тру. 2 секундочки сейчас. Ось така у мене терка. Бачите? Хочете, трете на таку. Я терла на таку. Бачите, вона більш-менш величенька. Можна. Одні можуть терти на мілку. Я тру так, щоб мені це було, як кажуть, не просто кашею, а я хочу, щоб воно куштувалося. Раніше я різала, зараз я його не ріжу, я тру. І отакий маю майонез, кладу такий майонез. Але кладу в рукавчик і потім кожну шар кожний майонезом якби роблю сіточку. Оце так. Це кожна може з вас зробити, і це може, знаєте, як кажуть, показати, як це робиться. Зразу кладу картоплю, потім кладу, чуть-чуть кладу бурячка. Слухайте, як, да? Потім і це все, кожний шар підсолюю. У мене, як обично, така сіль, да, я вам показувала. Он, біла.
Підсолила, підперчила кожний шар. Після бурячка цибулька іде у мене. Цибульку мішаю у місці із яблучком, нарізала, це натираю. Натерла на терочку, шкурочку тільки почистила, натерла, перемішала. Воно якби трошечки слабше робиться, щоб не була горіч велика від цибульки. Ну, так я робила раніше, так показую, як я роблю. Але була в мене риба, зараз я роблю з тунцем. І також все це перекладаю, кожний шар і кожний шар роблю сіточкою. Все прикрасить можете по-своєму. Одні кладуть яйця. Я в цей раз не клала, рішила так зробити, мені дуже понравилось, дуже мені сподобалося, я кажу, це було до душі. Тому всім бажаю, щоб це все було добре. Хто хоче, готуйте. Я до справи ставлю його зараз, повідварюю, наріжу і покажу вам готовність. Дуже-дуже буду щаслива, щоб вам це все сподобалося, щоб ви могли насолоджуватися моєю стравою, яку я придумала <laughs> на нових землях із нічого. Знаєте, люба хазяйка, яка хоче нагодувати свою сім'ю, вона придумає любу страву. І в неї це все вийде. Тому я вам дуже всім сьогодні вдячна буду, хто це все для себе оставив в пам'яті від обикновенної простої жінки, україночки, яка була на чужих землях Нової Зеландії, бо вона рідна для моєї вже внучечки, вона тут родилася. А я, бабуся, я поїду на свою землю, дай Бог мені здоров'я і нашої української перемоги. Тому так от, до справ іду. Дорогі мої друзі, я, щоб не віднімати у вас часу, рішила сьогодні бистренько все це зробити і вже показую готовність. Гляньте, все перемазано, все дуже добре зроблено. Украсила, дивіться, зеленю і вже все маю їжу. Сьогодні мають прийти до нас гості, маємо пригощати. Отака от у нас сьогодні буде страва. Готуйте дуже вкусно. Інгредієнти я всі напишу в описанні. І будете читати і готувати, будете пам'ятати, що є українці, які можуть вижити на чужих землях <laughs> і можуть придумати все, що хочете, накормити велику сім'ю, чи то мала, чи то велика. І буде це все дуже-дуже смачно. Сьогодні дуже приємний такий день, після тих днів, які у нас були, ви знаєте, ми завжди ждемо на Новий рік снігу, морозцю. Але у нас у Новій Зеландії це дуже велика рідкість. В цьому році я не знаю, як буде, але прошлий рік у нас не був такий.
Тому у нас зараз літо, у вас у всіх зима, а у нас літо і у нас тепло. Хоча така теплота літа не дуже нас радує, ви знаєте, ми якось чогось не привикші до такого, ну, <laughs> другий клімат. Більше трохи сирий і прохолодний. Зима у нас це іюнь-июль, тому так, як приходиться. Хочеться, знаєте, тепла в ці дні, чого, бо в нас дні народження, дочечка моя родилася в іюлі і внучечка. То такий, знаєте, теплий місяць, але тут зима, і будемо святкувати це свято в цьому році зимою. <laughs> Для нас так. Знаєте, все мені тут подобається, дуже багато зелені. Нова Зеландія, вона настільки красива, настільки зелена, настільки насичена таким свіжим повітрям. Мені кажеться, що тут дихає все. Дихає земля, дихає повітря і вся округа. І зараз у нас якби, да, такий январь, січень. <laughs> І тому дивишся в домах, дивишся скрізь на вулицях, у дворах, квітне дуже багато квіток. Це радує, радує нас, українців, і все це дивує. Дуже велика насиченість птахів тут. І вони якісь причудовищні. Ви знаєте, я таких птахів тут і не бачила. Ну, в своєму житті так прийшлося, коли перетнула кордони, то зараз я набагато це все мене дивує. Але нічого не зробиш. Я от вчора побувала у з наших знайомих, моїх дітей, і мені прийшлося, звісно, сковано себе почувала, але настільки потім це мене все вразило. Люди прості, фуршетний стол зробили для дитини. Ви знаєте, настільки це вражає, ніхто нікого не заставляє сідати їсти за стіл, щось їсти, те, що тобі насипають. Ні, тут кожен приходить, бере собі отдільну тарілочку, насипають собі, да, свою там мисочку, і відходять в сторону і просто стоять як фуршет, ви розумієте, і це настільки мене це все дивує, непринужденість якась така, ну, настільки це сила така приємних людей цих. Я хочу сказати, тут же ж, да, ну, старожили, ці нові люди, які заїхали на цю святу землю Нової Зеландії. Тому, що б там не було, Вони відносяться до нас, я не знаю, ну найкраще, мабуть. Люди Києві, але прийняли нас до своєї якби сім'ї, і своя у них культура. Я трошки так себе сковано держала поначалу, але потім розговорилася, всі підходять, обіймають тебе, запитують, чи можна обіймати, чи можна щось вам сказати. Якось так, ви розумієте, в них немає отого, щоб там хтось поругав когось, хтось когось обсудив, ніхто ні на кого не дивиться. Але настільки це приємно, виходять, зустрічають тебе, настільки, розумієте, ну, так же само в них проходять свята, так же само, як і в нас на Україні. І тому дуже багато береш ти від цього всього. Ну, десь ми, да, ми десь замикаємося в собі. Чому? Тому що своєї культури хочеться більше бачити. Ну, думаю, надо, люди роками заміж виходять, женяться, создають свої нові сім'ї, і в них це все до ладу. Тому нам треба звикати, де б ми не були. Дорогі мої українці, я сьогодні була з вами, зробила такий маленьку таку страву, шуба, <laughs> ну, без риби, ну, з тунцем, з консервою. Да? От, попробуйте, будете помнити, що була така я, Валентина з України, україночка, і яка якийсь час проживала тут і щось своє творила. І це останеться вже як в історію мою і вашу. Бо дуже багато значить, ви мені пишете в коментарях дуже приємні такі, знаєте, побажання. Для мене це як глоток води. <laughs> Я не знаю, як воздух, як кислород, яким я дихаю тут. І тому я насищуюся, виживаю в тому, чому я є. Мій канал, він зріс, навірно, вмісті зі мною, але він не настільки популярний, щоб я могла його десь там. Ну, вже є, я і в Гуглі є, <laughs> є у Фейсбуці, десь проходять мої десь відео, але я цим живу. Так, моя під час війни сім'я трохи розпалася, але я знаходжуся зараз у дочечки, і вона має теж сім'ю, якби, да, і дуже вдячна їм, що вони мене забрали до себе, і я не одна.
Ну, я думаю, що це добре. Це щастя матері, жінки, яка родилася і проживала, і зростала як людина, українка. І тому я дуже вдячна своїй країні, Україні, за те, що дала мені великий урок в моєму житті стати достойною людиною. І тому вам це все розказую, бо я не маю з ким дуже поділитися. Сьогодні всіх легенько обіймаю і до зустрічі! Я з вами завжди, готуйте, смакуйте і будемо мати <laughs> таку страву. Дуже вам всім вдячна. Ставте мені лайки, я з вами, <laughs> Валентина. Дуже вдячна, хто був зі мною.